Після захоплення приміщення благодійної їдальні ветеран 2 на вулиці Чорноморського козацтва представники фірми «Вейон» тепер хазяйнують і там. Проте не все так просто. Колектив ветерану рішуче налаштований відстоювати власні інтереси у суді. Детальніше розповість Ірина Мунтян. Постанова апеляційного суду Одеси чітко визначає справжнього господаря приміщення ветеран 4 Вже сьогодні голова благодійного фонду Віктор Станкевич має право повернутися у своє приміщення. Фірма Варіон, мабуть, не розраховувала на поразку, і зараз навряд чи спокійно віддасть ключі законному орендареві. Швидше за все, варіон посилить охорону приміщення. Представники ж ветерану теж налаштовані рішуче, тим паче, що сьогодні закон на їхньому боці. Це що ми повинні ненімати п'ять бандітов чтобы они кидывали. Во-первых, нужно чтобы нанимать подобную бригаду. нужно им деньги. У меня этих денег нет платить. Во-вторых, я опять же апеллирую э, к закону. За аналогічним сценарієм розвиваються події навколо благодійної їдальні Ветеран 2 жодними остаточними дозвільними документами представники фірми Варіон не володіють. Остаточне рішення суду відносно права цієї організації буде оголошено лише 20 грудня. Ветерани в цьому конфлікті керуються лише нормами діючого законодавства. «У мене немає солдат, у мене немає як людей, яких я можу послати, щоб їх туди викинули Я можу только апілірувати к закону і Суду, який этот закон должен поддержать і выполнить. Вот сейчас я на в этой ситуації ветеран два захватили, а ми подали апеляцію в суд. суждем рішення, враховуючи вже існуючу постанову апеляційного суду відносно ветерану 4 неважко уявити собі, яке рішення буде прийняте представниками Фіміди відносно їдальня ветеран «Ветеран-2». Адже ситуація навколо другої їдальні аналогічна за словами Віктора Станкевича. Цього конфлікту можна було б уникнути. Процес со столовыми ветеран, в этом тоже повинен мэр. Если бы не его воля, если бы его желание сохранить и позаботиться о людях, которые здесь получают питание, этого бы было не допущено. Это с его подачи сделано. И это совершенная подлость. Не против меня, не надо. Это проти тих, которые здесь получают питание питання одиноких, больных. Подібне ставлення до знедолених людей вже має результати. Серед цих людей немає жодного, хто підтримав би Олексія Костусева. Хто із вас вважає, що мер сьогодні не на місці, що його нужно менять і вибирати другого человека, Прошу подняти руки. Кто? Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Поддержите, держите руки, пускай, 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 так сказать, сегодня камера увидит наше мнение. Это общее мнение одесситов. З вуст цих людей ми не почули жодного позитивного відгуку відносно Олексія Костусєва. Ну, в минулому році він дуже добре обіцяв, а зараз в даному ітогі взагалі нічого. Карточки у людей забрав, лекарства купувати немає за що. столовую вот эту несчастную, и то хотят забрать. Вообще ничего не сделал. Хлебное забрал. И хлебное забрал. Все позабирал. Скажите, одессу, дальше Одесса. Ну, видите ли вы будущее Одессы именно с этим? Нет, с этим, конечно, совсем ничего не будет. Только хуже будет. Мне хуже стало и намного. Потому что я, у меня болезнь. Мне просто не хватает на питание даже. И если бы не это столовая то я бы уже, наверное, вперед ногами, меня бы уже давно отнесли. Но я хочу сказать другое. Вы можете себе сказать, что человек за год ничего не сделал, и не стыдно людям в глаза смотреть, говорить, что он миллионер. А где он этот миллион забрал? Где он вот взял его? И после всего этого он еще пытается что-то, чтобы остаться на месте. Да просто его метлой надо гнать. Втім, у ветерані налаштовані оптимістично. Тут люди цілком покладаються на закон та в справедливе рішення суддів, які не можуть не бачити того, що коїться на очах мільйонного міста. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія Круг.